Вітаю, панство. Так, є в наявності такий мен за східними якими-небудь мотивами, щось типу типа технопчака або щось туди-сюди. Сталька у нас атмосфера стійка, Х дванадцять М Ф, твердість шістдесят шістдесят одна одиничка. Сталька не нержавіюча, так, щоб, ну, щоб для общого розуміння. О, такий, я ж кажу, типа технопчака щось. Він же і кухня, ним же і поросятка розібрати так. Я думаю, дуже легко. От, і так, що у нас далі? Сталька Х дванадцять М Ф. шістдесят шістдесят один твердість, Т О одного з наших ковалів українських, Дацька Юрчика. От, накладки стабілочка від Сані Шевчука, мозаїчні піни, темлячна бронзова трубка, два піна для підсилення карбонових. От. Повна довжина двісті сімдесят п'ять, клинок по ріжучій кромки так по прямой сюди сто п'ятдесят, ширина тридцять сім, три і чотири обух. Зведення нуль три. Блять, воно фокусується погано. Зведення нуль три. Таке не дуже делікатне, ну якраз таке воно середнячкове, те, що треба там. Що і поросятка розібрати, чи десь можливо там чи попадете на кісточку на якусь. Ну, не ціленаправлено мантуліть, блядь, кістки. Ну, а так, якщо десь попадете, то нічого йому не буде. За бажанням можу його протравити, тому як окислення він боїться. От. Ну, якщо його не кидати мокрим, тобто він ржавіти не буде. Сталь рахується атмосфера стійкою, тобто сама по собі вона не мекне, рижого не кине. Тобто, ну, якщо свинячити, звісно, ним, то можна умекати, блядь, за пару годин. Так що, ну, це так, для общого развития. Так що, всім дякую за увагу.